Всім привіт ще раз. В даному відео ми оглянемо, як можна підключити сонячну панель. Ось таку, це сто двадцять ваттна сонячна панель, вісімнадцять вольт, шість і п'ять ампер до дельти. Як можна заряджати? У нас на даний момент це йде провід, який підключає, заряджає батарею іншу. І ось до дельти йде в комплекті ось такий перехідник, який можна напряму підключати, прямо в дельту. Тільки саме важливий, самий важливий момент, будь ласка, будь ласка, будь ласка, пам'ятайте, що максимальна напруга, яка може йти сюди, на пристрій шістдесят п'ять вольт. Дана панель має вісімнадцять вольт. Відповідно, можна підключити три панелі послідовно максимум. Можна підключити шість буде, але тоді три паралельно, три послідовно і інших три послідовно, а потім разом паралельно. Будь ласка, якщо ви не знаєте, зв'яжіться з електриком, бо це дуже легко все, ну, дуже легко може щось позгоріти, поламатися. А в даний момент ми просто пробуємо одну панельку, потім можна буде спробувати дві, в мене є ще інша паралельно, і зараз я покажу, як це все підключати. В першу чергу від'єднуємо зарядку, яка йде на інший акумулятор, і м- покажу на дельті. Так, в першу чергу нам потрібно підключити даний кабель е, у роз'єм, де тут проходить зазвичай зарядка. Ззаді у нас є роз'ємчик, і ось він ось тут є. Тобто, що ми беремо? Ми просто підключаємо його сюди. Так, тобто перший крок ми підключили в роз'єм, він так тугенький, але так, на що основне звернути увагу, те, що максимальна, максимальний вольтаж шістдесят п'ять вольт і максимальний ампераж десять ампер. Це критично важливо, щоб не пошкодити систему. Далі ми підключаємо вже в систему напряму до батареї, тобто нам не треба нічого, ніяких там інверторів, додаткових контролерів. Дельта, EcoFlow Delta, вона вже, він вже все має в собі. Основне, що це не переплутати полярність, плюс до плюса, мінус до мінуса, використовуйте мультиметр обов'язково. Дана панелька має сто двадцять, як я вже сказав, ватт, вісімнадцять вольт і шість з половиною ампер. Тобто вона підходить до використання з е, е, Дельтафловом. Значить, що показує нам датчики? Нам датчики показують, сонце у нас тут не пряме, чуть-чуть дерево заступає в даний момент і не під правильним кутом, але все ж таки датчики показує, що дев'ять, всього-навсього дев'ять ватт на вхід йде. Ну, дев'ять ватт на вхід – це, як ви розумієте, зарядка мобільного телефону від цієї панелі. Телефон можна заряджати зразу нормально, в принципі. І до повної це займе <laughs> чотирнадцять годин. чотирнадцять-дванадцять годин, на даний момент дев'яносто чотири відсотки. Про що це говорить? Це говорить про те, що треба підключати багато панелей. Ще раз наголошую, максимально, максимальний вхід шістдесят п'ять вольт, максимальний і десять ампер. Відповідно, нам, якщо підключати більше панелей, їх треба підключати правильно, впевні, впевним чином, паралельно, послідовно, так, щоб не перевищити даний, дану напругу, і, тому що інакше це може пошкодити пристрій.
Виробник рекомендує, виробник рекомендує використовувати не більше трьох панелей даного типу послідовно, які у мене є. А якщо шість підключати панелей, ну, відповідно, то, що ви розумієте, дев'ять ват це буде дуже довго заряджати. Якщо ми хочемо підключати шість панелей, це буде шістдесят ват, ну, при даному сонці в, в годину. шістдесят ват це досить мало. Тобто, але при шести панелях вполне <laughs> за два дні то даний пристрій зарядити можна. Або якщо його повністю не розряджати і використовувати тільки, ну, свої нагальні потреби, наприклад, там холодильник, котел, лампочки. Все інше буде брати, ну, аіркукери і так далі, вони будуть брати дуже багато. Електрочайник взагалі там не, не йде мова про нього і так далі. Так, і ще одне відео на даний момент я підключив е, вже послідовно панелі дані. Е, тут дві панелі сумарно вони зараз дають тридцять п'ять вольт, тобто це під е, менше ніж шістдесят п'ять, які вимагає пристрій. І це просто підключається таким чином, щоб мінус однієї підключається до плюса іншої, а потім плюс вже до, безпосередньо до EcoFlow. Плюс до, до, до плюса і мінус до мінуса. І в нас на даний момент дає шість відсотків, шість ватт всього-навсього на вхід. Дуже мало, і повна зарядка займе двадцять одну годину. На даний момент дев'яносто чотири відсотки заряджено. Зараз я ще раз перепідключу, тому що сонце чуть-чуть вже прямих променів немає, не попадає. Я зараз перепідключу на іншу систему. Зараз перепідключу ще раз паралельно. Подивимося, яка буде різниця. Так, на даний момент я вже взяв ігрекообразні е, е, розгалуження і підключив дані панелі дві паралельно. Ось так це виглядає. І в нас паралельно, коли ми підключаємо, в нас буде шість вольт всього. Е, інпут шість. Е, там було п'ять, п'ять, шість. Залежно, як сонце сильніше світить, то так. Але якщо послідовно, все-таки воно дає більше ватт. Тобто краще підключати там три панелі послідовно, так як рекомендує виробник. І ще інші три послідовно, а потім сумарно їх всі шість, тобто мати паралельно три, ну, в цьому системі. Тоді, в принципі, щось буде. При даному цьому, якщо буде три панелі, ми можемо прикинути, що це може бути до п'ятнадцяти ватт, якщо потім, ну, тридцять ватт в годину. Але це при тому, що сонце, як ви бачите, не, не має прямих, прямого попадання променів. Найкраще їх тримати десь, де є пряме попадання, буде найкращий коефіцієнт дії під градусом тридцять сорок п'ять, наприклад, на даху.